Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Віце-президентка США Камала Гарріс випереджає колишнього президента Дональда Трампа на 4 пункти у трьох штатах, за які точиться особлива боротьба – Вісконсині, Пенсільванії та Мічигані. Про це свідчить останнє опитування The New York Times і коледжу Сієни. Водночас, за опитуваннями групи Трафалгар, Дональд Трамп лідирує в інших штатах, які також можуть відіграти важливу роль на виборах – у Неваді та Аризоні. Більше про останні новини виборчої кампанії у США поговоримо з нашою журналісткою Марією Ляновською, яка зараз приєднується до ефіру. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Марія, отже, давай поговоримо так про ці останні дані, які ми бачимо. Про що вони свідчать і чи на цьому етапі дані соцопитувань можна вважати репрезентативними?
Остапе, дані, про які ми будемо говорити, проводилися виданням New York Times спільно з інститутом Сієна. І це є перше велике репрезентативне дослідження від моменту перезавантаження кампанії, після того, як Джо Байден зняв свою кандидатуру на користь Камали Гарріс, і вона стала офіційною номінанткою від Демократичної партії. Отже, це опитування проводилося від 5 по 9 серпня серед зареєстрованих виборців у штатах Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія. І відповідно до цих опитувань Камала Гарріс переважає Дональда Трампа десь приблизно на 4% по-різному в цих різних трьох штатах. Водночас, за цими даними видно, що її рейтинг набагато кращий, ніж був рейтинг Джо Байдена, який за останніми опитуваннями останнього року показував, що в цих штатах він програвав би Дональду Трампу. Щодо репрезентативності, ми знаємо, що похибка цього дослідження складає 4%, тобто ті 4%, на які зараз Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа. І перш за все ми маємо розуміти, що це все ще перші тижні перезавантаженої президентської кампанії, вони все ще дуже нестабільні. І також знаємо, що перші тижні, перші місяці після оголошення нового кандидата традиційно він має більшу підтримку виборців. І тут питання у тому, як довго ще Камала Гарріс зможе утримувати цей імпульс. Загалом ми побачимо, що виборці-демократи стали більш задоволені тим вибором, який в них тепер є. На 27% зросла задоволеність виборців, і її особистий рейтинг зріс, Камали Гарріс зріс на 10% тільки в Пенсильванії, тобто бачимо також її особистий рейтинг росте, і, зокрема, її рейтинг серед демографічних груп, які є традиційно голосують за демократів. Крім того, це опитування показало також і вразливі місця. Зокрема, ми знаємо, що виборці у цих трьох штатах традиційно їхні головні питання – це є питання економіки, питання абортів, питання імміграції. Ми бачимо, що Трамп в цих питаннях, в питаннях економіки, зокрема, лідирує Саме Дональд Трамп, Камала Гарріс лідирує в питаннях демократії та в питаннях абортів. Ми вже бачили реакцію Дональда Трампа на ці опитування. Він називає їх фальшивими, неправдивими, нечесними. І також є дійсно інші опитування. Зараз, зокрема, опитування CNBC, яке показує, що на загальноамериканських виборах, за їхнім опитуванням, Трамп на 2% лідирує. Є також опитування Расмуссен, де 49% проголосувало б за Трампа, 44% за Гарріс. Тому бачимо досить різні результати з невеликою похибкою.
Дійсно, Марія, і в інших штатах, Аризона, Невада, я вже згадував так, в них, за іншими опитуваннями також лідирує Дональд Трамп. Чому в цілому до саме кількох штатів, так, Аризона, Невада, Пенсільванія, Мічиган, Вісконсин, про які ми говорили, чому саме до них на цих виборах прикута особлива роль і яка роль цих штатів у виборах, Марія?
Тут треба розуміти, Остапе, що це залежить від того, яка система виборів у Сполучених Штатах. Простіше кажучи, є штати, які мають більшу вагу своїх голосів на президентських виборах. Так, наприклад, Пенсильванія має 19 електоральних голосів, а Вісконсин лише 3. І плюс це є штати, які коливаються. Тобто вони на різних виборах голосують за різних кандидатів. Так, Пенсильванія в 2016 році голосувала за Трампа, у 2020-му за Байдена. І зараз кандидати змагаються за ці голоси. Це є 7 штатів, за які триває боротьба, і ми бачимо за різними опитуваннями. Трамп лідирує в Аризоні, Неваді, Джорджії, Північній Кароліні і Пенсильванії. Це інші опитування. А Камала Гарріс лідирує у Вісконсині та Мічигані, але знову ж таки тут похибка від 0,6 до 3%, тобто вона дуже незначна.
Безумовно, дуже цікаво стежити за цими даними. Будемо стежити за тим, як будуть вони змінюватися, яка динаміка буде далі. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні новини передвиборчої кампанії у США. Тим часом республіканці у Конгресі тісно співпрацюють із Дональдом Трампом у ряді ключових питань зовнішньої політики, зокрема і з підтримкою Ізраїлю. Водночас, як повідомляє кореспондентка «Голосу Америки» в Конгресі Кетрін Гібсон, законодавці все ще мають розбіжності щодо Китаю, тарифної політики та допомоги Україні. Продовжить Олексій Коваленко.
Колишній президент США Дональд Трамп зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху наприкінці липня.
I would say was always no president has done what I've done for Israel, and we've always had a very good relationship.
Жоден президент не зробив того, що я зробив для Ізраїлю, і ми завжди мали дуже хороші стосунки.
Однак раніше Трамп критикував Нетаньяху за дії, які, на його думку, сприяли нападу Хамасу 7 жовтня минулого року. Непередбачуваність була характерною рисою зовнішньої політики Трампа на посаді президента.
I didn't do.
І це характерно для зовнішньополітичної платформи республіканської партії у 2024 році, зазначив в коментарі «Голосу Америки» експерт з міжнародних відносин.
When I heard a loud fizzing sound, I felt something hit me really, really hard. My right.
There are not a ton of specifics. That gives him the advantage of being able to
Тут немає багато конкретики, і це дає йому перевагу. Він може формувати політику так, як він вважає за потрібне на даний момент, замість того, щоб дотримуватися політики, оголошеної на початку терміну.
shape a policy in the way that he sees fit in the moment, rather than getting locked into policies at the Outset of a term.
Чимало республіканців вважають, що соціальна мережа TikTok контролюється китайським урядом і може використовуватись для доступу до інформації користувачів і впливу на їх політичні погляди.
I do not want the Chinese
Я не хочу, щоб Комуністична партія Китаю отримувала дані про наших громадян. Не хочу, щоб був алгоритм пропаганди серед американців.
The American public.
Однак цього року Трамп змінив свою позицію щодо заборони TikTok.
Ми збираємось врятувати TikTok. Вони хочуть знищити TikTok. Отже, всі люди в TikTok, голосуйте за Трампа.
Трамп також критикував НАТО, стверджуючи, що країни-члени не платять належної частки внесків у спільну оборону. Його напарник, кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, ще більше критикував Сполучені Штати за допомогу Україні.
Давайте не плутати мужність українських військових з тим фактом, що вони мають найкорумпованіше керівництво та уряд у Європі, та, можливо, найкорумпованіше керівництво будь-де у світі.
Це прямо суперечить лідеру більшості в Сенаті Мітчу МакКоннеллу, на погляд якого допомога Україні є життєво важливою для захисту демократії в Європі.
Це більше не гарантовано, що Америка зустріне агресію з переважаючою силою, або навіть те, чи підтримає вона наших союзників на 100%.
Аналітики кажуть, що заклики Трампа підвищувати мита, якщо він буде обраний, можуть викликати найбільший конфлікт у республіканській партії.
Це показує трансформацію республіканської партії з 2016 року, оскільки республіканці історично завжди підтримували вільну торгівлю.
Трамп пообіцяв запровадити принаймні 60% мита на Китай і 10% мита на імпорт з інших країн, якщо він буде переобраний. Олексій Коваленко, Кетрін Гібсон, Голос Америки, Вашингтон.
Вперше із початку повномасштабного вторгнення кілька суддів із Російського танцювального союзу взяли участь у суддівстві конкурсу бальних танців у Нью-Джерсі. Це викликало хвилю протесту як серед танцювальної спільноти, так і місцевої громади та політиків. Детальніше розкаже Ірина Соломко.
Ярослав Белей – професійний танцюрист з України. Він уже 11 рік мешкає у США. У 2021-му разом з дружиною став чемпіоном Сполучених Штатів серед професіоналів, після чого відкрив власну танцювальну студію в Лос-Анджелесі. В Америці, розповідає Ярослав, танці дуже популярні.
Якщо порівнювати з Європою, саме ринок, коли дорослі люди починають танцювати, вже в віці там, скажімо, 30+, і вони мають на це кошти і час. Календар змагань тут він такий дуже насичений. Якщо я не помиляюсь, є приблизно 140 змагань протягом року.
Поміж них і змагання з бальних танців Empire Open Dance Festival у Нью-Джерсі. Цього року організатори запросили на конкурс суддів з Росії. У спільноті танцюристів, розповідає Белей, багато вихідців з країн колишнього Радянського Союзу, включно з росіянами, чимало з яких відкрито засуджують війну Росії в Україні. Через запрошення суддів з Росії сам Белей відмовився брати участь у змаганнях.
З точки зору їх професійних характеристик, у мене немає, ні у кого немає до них питань. Це професіонали, вони багато років танцювали, у них є результати. Тобто, якщо ми не кажемо, що йде війна, цих людей поважають як професіоналів. Але саме ця позиція, якби під час війни, вона, ну, м'яко кажучи, незрозуміла.
Поміж суддів Сергій Рюпін та Руслан Айдаєв. Обидва члени Російського танцювального союзу, а Рюпін також його віце-президент. У 2014-му ця організація відкрила філіал в окупованому Криму та почала проводити там змагання, після чого Рюпіна та президента Союзу внесли до списку сайту «Миротворець». Організація також проводить майстер-класи для дітей так званої ДНР, а у квітні 2024-го організувала фестиваль у Маріуполі. Також Союз організовує танцювальний конкурс «Кубок Кремля. Гордість Росії». Його генеральний партнер – «Газпромбанк». Саме тому Белей та ще майже півтори сотні представників танцювальної спільноти звернулися до організаторів Empire Open Dance Festival з листом, в якому пояснили, чому, на їхню думку, ці судді не можуть судити ці змагання.
Тому ми би були дуже-дуже щасливі навіть не виносити це в публічний простір і просто вирішити це питання напряму з організатором. Я особисто дуже засмучений, що складається ситуація, де, наприклад, українців будуть судити росіяни, які живуть в Росії, працюють в Росії.
Володимир Барабаш та Юлія Руденко – пара професійних танцюристів. Він з України, вона з Молдови. Цього разу вони відмовилися від змагань, в яких брали участь майже щороку. Кажуть, не проти, аби їх судили судді російського походження, але не ті, які живуть в Росії, яка веде війну проти України.
Дуже багато танцюристів переїхало сюди так само і з Росії, і з України, і з Молдови, і з Білорусі. Тобто ми, в принципі, так основна частина танцюристів звідти. Тому російські судді з російським корінням, вони присутні завжди. І судді, і танцюристи, їх дуже багато. Але вони живуть в Америці і тут сплачують податки, тобто це трошки інше, а організатори конкурсу саме так це подають, як це як міст, щоб воно нас всіх об'єднувало. І ми думаємо, що це не найкращий час наразі для об'єднання, тому що ті гроші, які вони заробили, вони йдуть назад в Росію і в ту економіку. І ми не могли собі представити, як би ми підтримували цей конкурс.
Після оприлюднення листа, стверджує Ярослав Белей, проти нього почалася кампанія в соцмережах. Голос Америки зв'язався з одним з організаторів конкурсу Сергієм Калмиковим. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію, але згодом припинив відповідати на дзвінки. Водночас на сторінці танцювального конкурсу в Інстаграм організатори розмістили офіційну позицію. Там стверджується, звинувачення на адресу цих суддів не доведені, а бальні танці поза політикою.
Звинувачення, які вони висувають проти цих людей, це припущення, інсинуації та абсолютно недоведені. Їм бракує фактичних доказів, вони спрямовані лише на російську етнічність. Погодитися з їхніми вимогами означало б занурити відому й радісну спільноту бальних танців, яку ми всі любимо, у каламутні води політичних суперечок. Це посилить і підживить сили ненависті та відплати, які підживлюють травму, хаос та війну. Ми твердо віримо, що танець, як універсальна мова, має подолати культурні розбіжності та сприяти взаєморозумінню між людьми з усіх верств суспільства.
Михайло Новахов – місцевий політик та член асамблеї штату Нью-Йорк. Він також виступив проти участі в конкурсі суддів з Росії. Переконаний, їхній приїзд – це прояв так званої м'якої сили, яку використовує Кремль для просування інтересів Росії у світі. Розповідає, одного разу йому вдалося зупинити подібну акцію, коли в Нью-Йорку мали виступати артисти російського балету. Після його звернення до організаторів та громадськості виступ скасували.
Вот это продвижение кремлевской культуры, продвижение пропаганды как бы Кремля и Путина через культуру.
Це просування кремлівської культури, просування пропаганди Кремля і Путіна через культуру. Цим завжди добре користувалися.
Этим всегда хорошо пользовались, давайте не будем забывать про Советский Союз, да, и продолжают прекрасно пользоваться в России.
Давайте не забувати Радянський Союз, і цим продовжують чудово користуватися у Росії. Тому це дуже хитра така стратегія.
Поэтому это очень хитрая такая стратегия.
На знак протесту проти участі у конкурсі суддів з Росії українська громада влаштувала вуличну акцію. Новахов переконаний, ця небайдужість надзвичайно важлива.
Мы даем им четкий сигнал, что мы не пропускаем это мимо ушей, мимо глаз, что мы видим все, что происходит.
Ми даємо їм чіткий сигнал, що ми не пропускаємо це повз вуха, повз очі, що ми бачимо все, що відбувається.
Письмо в визовую службу Соединенных Штатов для того, чтобы выяснить, а какие визы вообще получили вот эти судьи, потому что если рабочих виз у них нет, то это уже называется виза фрод и преследуется уголовно.
Я зараз готую листа до візової служби США, щоб з'ясувати, які візи взагалі отримали ось ті судді. Бо якщо робочих віз у них немає, то це вже зловживання, яке переслідується кримінально.
Танцювальна спільнота, обіцяє Ярослав Белей, буде стежити за розвитком подій, аби запобігти подальшим спробам росіян використовувати танці для просування своїх інтересів у США. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ось така історія з Нью-Йорка. Ми рухаємося далі, розповідаємо інші історії. Понад 2 роки тому родина Білецьких була змушена тікати від російської окупації у Сполучені Штати.
Валерія та Роман врятували своїх шістьох дітей. Втім, найстарший син, який обороняв Азовсталь, потрапив у полон. Зараз про його долю відомо небагато, але батьки роблять усе можливе, щоб повернути його в Україну. Торік «Голос Америки» вперше відвідав родину Білецьких у штаті Вашингтон. Сьогодні, очікуючи на новини про старшого сина, Білецькі намагаються зосередитись на власній справі – крамничці українського мистецтва. Їхню історію розкаже Христина Шевченко.
До містечка Ортінг Валерія та Роман із шістьма неповнолітніми дітьми переїхали у квітні 2022 року. Їхній дім у селі Лиманець на Херсонщині довелось терміново покинути. Родина не могла залишатись в окупації. Старший син був у ЗСУ, батько раніше воював в АТО, тож життю загрожували не лише обстріли, а й помста російських військових.
Є висока вірогідність, що так і було. Або б ми все одно тікали б, але в значно гірших і складніших обставинах.
Родина степами тікала на Кіровоградщину, а в квітні 2022 року переїхала до США. У цей час старший син подружжя Білецьких, тоді ще 22-річний Роман, опинився на Азовсталі. Спершу батьки отримали звістку про загибель сина. Згодом почали надходити повідомлення, що хлопець перебуває у полоні. Зараз родина певна, Роман живий.
Невідомі люди вислали нам відео на Viber. І на Viber теж фото, невеличка записочка від нього. От, де ми точно знаємо, що це він. І він живий. І, ну, це для нас було воскресіння. Ми воскресли.
До життя Валерію повертає також мистецтво. Торік жінка почала малювати.
Ця картина – це Дніпро. Нещодавно мені двоюрідна сестра вислала фото, і мені дуже воно сподобалось. Це цей вид. А це вже Вашингтон. Ця, ось ця, інші.
Валерія каже, до переїзду у штат Вашингтон ніколи не писала пейзажів. Діти були молодші, а в Україні сім'я мала чимале господарство. Малювати було ніколи. Тепер із картин жінки Білецькі створили цілу галерею в крамниці, яку нещодавно відкрили. Продають тут не лише живопис, а крафтове мило, домашній мед із сімейної пасіки та предмети традиційного ужиткового мистецтва.
Це такі блокноти. Все авторське. Всі малюнки мої.
Це Петриківка, так?
Це Петриківка. Отака петриківочка. Кошельочок. Це декор для кухні, це блокнотики.
Просто розочки такі, що а це наша роза.
Петриківським розписом Валерія займалася ще в Україні. Тут, в Америці, проводить майстер-класи, а за символічну суму розмальовує обличчя бажаючих у петриківському стилі.
Це ну, як код в тобі прописаний, це тобі подобається, ти хочеш цим ділитися.
Валерія розповідає, цей традиційний для України орнамент дуже до вподоби місцевим.
Це шкіра. А американці це люблять. Їм дуже подобається наша петриківка. Також і мексиканцям, бо в нас схожі квіточки, схожі якісь, ну, некоторі такі види квіточок, да, орнаменти. Булічок таких.
Жінка каже, для неї велика честь знайомити американців із українською культурою. Але головне – це терапевтичний ефект від творчості.
Це як терапія. Воно допомагає. Твої руки завжди зайняті. Я можу включити улюблену музику, я залишаюсь сама, і я можу творити.
Роман підтримує дружину, радий, що мрії Валерії здійснюються, адже це приносить непоганий дохід родині, жартує чоловік. А робота дозволяє зосередитись на побуті, відволіктись від тривожних думок та менше жити новинами.
Ми перейшли в площину, не просто, хочеться не просто бути наблюдателем новин, спостерігачем. Ні, хочеться саме в чому я можу бути корисним. І от на цьому і працюємо.
Це займає мене, займає, щоб відволікає від сумних таких думок, але ненадовго. Настає ніч, коли ти не можеш спати, і завжди думаєш, а як він там, а що він робить.
Зараз родина робить усе в їх силах, щоб повернути сина з полону. Одного разу Валерія навіть прилітала в Україну напередодні обміну. Втім, тоді серед звільнених її Романа не було.
І я завжди чекаю. Це для мене, я радію за інших, щиро, всім серцем радію за тих синів. Ну, коли його нема, мені все гірше і гірше і гірше від цього. Це просто гасить якийсь життєвий вогонь.
Тож поки вона уявляє їхню зустріч та продовжує працювати.
Я знаю, що я просто буду щаслива сказати йому, що я його люблю, що ми робили все, що могли, що ми не одної хвилинки не сумнівалися в ньому, в собі, що ми завжди знали, що все буде добре, що ти повернешся і ти нам дуже дорогий.
У майбутньому родина Білецьких хоче поступово розширити діяльність галереї. Планують проводити тут різні заходи та створити перший в регіоні український культурний центр. Сіетлу Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І наша остання на сьогодні історія про єдиного в Україні монаха, який став майстром спорту міжнародного класу із пауерліфтингу. Лише за 3 останні місяці він зумів самотужки зібрати 8 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Як йому це вдалося, розкажуть Омелян Щудляк та Юрій Данкевич.
Двічі на тиждень, у вівторок і суботу, тренер з пауерліфтингу Павло Зінько приїздить у старовинний греко-католицький монастир неподалік Львова. Тут висить відлитий за його кошти дзвін, але Павла цікавить не дзвіниця, а кляузура. Так у монастирі називають місце, недоступне звичайним відвідувачам. Тут живуть брати, тобто монахи. Потужні стіни, зведені багато століть тому, приховують невеличкий спортзал, який брати облаштували власноруч.
У нас є 5-7 чоловік, які забігають сюди потренуватися. Брат мені зробив таку штангу з тим таким каркасом для того, щоб присідати. Турнік позаду мене також самотужки зроблений. Щось люди приносили, там хтось розформовував в місті Перемишлянах ту стінку, той масажний кабінет і каже, хочу вам подарувати там ту шведську стінку.
Микола Дудка або монах-студит отець Макарій – особливий учень для тренера.
Я приїжджаю кожен тиждень до нього, до сих пір, вже скільки років. Я їду не тільки на тренування, я перш за все їду в цю атмосферу.
За 9 років Павло зробив з нього справжнього чемпіона, 9 рекордів України, звання майстра спорту міжнародного класу. Отець при нас підіймає 230-кілограмову штангу у вивазі лежачи.
Я виступаю не тільки в класичному жимі, а тепер останній час тільки в екіпіруванні. Тобто ця така гума, цей костюм допомагає спортсмену вижити більшу вагу. Так? Ця гума дуже є така жорстка, така сильна, і вона іноді буває, що вона не я нею володію, вона мною. Ти тримаєш 230 кг у своїх руках і ще думаєш, щоб тебе цей пояс не повів <laughs> туди, куди йому хочеться. Я маю з ним ще й боротися. Так. На тренуваннях нам такі були моменти, що нам вдавалося вижити 260. Ну, завжди є, що на тренуваннях може бути там 230, ти піднімаєш, а в спортзалі буде тільки 210, 215, 220. Ну, то у всіх так спортсменів є. Завжди буде різниця. Там в 5, в 10, 15 кг. Що вдома є легше.
Чим далі ми рухаємося над високими вагами, тим важче. Якщо почати з нуля, а це було 60 кг, і він жав на змаганнях 107,5 кг. На даний момент він має власну вагу 75 кг. І на цих змаганнях, що зараз буде Кубок Незалежності, я думаю, що ми вийдемо вже на 230 кг.
Тепер їхня мета – повторити на змаганнях те, що вдається на тренуванні у монастирському спортзалі.
Іноді буває мені там, скажімо, трохи тяжкувато, бо немає білка. Особливо великий піст, 2 місяці перед Пасхою, ну, м'ясо ми взагалі не споживаємо, бо дуже рідко там є риба. Іноді буває, що так відчуваю, що по монастирі ходжу так трошки такий, якби напівголодний, так? Особливо, коли тренування планую на вечір, потренуюся, нема що їсти, то так трошки мені... Але спортивне харчування вживаю, ну, таке, як всі хлопці, креатин, протеїн і все. Ну, нічого надзвичайного. На останніх змаганнях на чемпіонаті України я проходив допінг-контроль, то є чистим спортсменом і на совісті мене нічого не мучить. Я знаю, що як мені Бог дав силу, так я її використовую і показую її людям. Ну.
У лютому, після чергової перемоги на одному з турнірів, отець Макарій вирішив оголосити збір на кілька авто для аеророзвідки і за добу зібрав 100 тисяч гривень. У квітні він вкотре здобув титул на чемпіонаті України, подужавши 193 кілограми, і на хвилі інтересу до чемпіона відкрив збір вже на півмільйона.
І щиро кажу, що 500 тисяч назбирав за 2 доби. Мене сотні людей вітають, пишуть коментарі. Я просто попрошу людей, не вітайте мене коментарями, а донатьте на Збройні Сили України. Знову збір на 100 тисяч гривень для
Відтоді збори пішли швидко. Минулого тижня отець закрив 8 мільйон. Кошти йдуть на дрони, харчі, медикаменти і навіть на протези. Вдається це завдяки авторитету монаха, спортивним досягненням і активності у соцмережах. Брат Макарій звертається до підписників навіть кілька разів на день.
Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Я перебуваю не на морі. Разом наближаємо перемогу. 3 тисячі свого дня народження. Численні донати йдуть на мій збір з її щедрих рук. Я знаходжуся в лаврі з пані Олею. Всім щиро дякую за такий, я б сказав, величезний донат. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Останній місяць, більше півтора, я працюю в такому приватному режимі, що я до кожної особи звертаюся окремо. Такі збори вже зараз, я то кажу волонтерам, що такі збори не йдуть, що ти кидаєш клич і ти думаєш, що ти назбираєш мільйон за 2-3 дні, це вже майже нереально. Відправляю голосове повідомлення, чи якщо маю телефон, телефоную і кажу, я такий отець Макарій, реквізити мої такі і такі. І я би сказав, що 95% людей відгукуються позитивно.
Допомагає і співпраця. Тетяна з сусіднього містечка зібрала для отця 200 тисяч, розігруючи благодійні лотереї через Інстаграм на власноруч виготовлені суші-роли та бента-тортики.
Бенто-тортики – це маленькі тортики на 1 кілограм. Поєднали приємне з корисним. До мене долучилося дуже багато спонсорів, які пропонували різні призи. Це були сертифікати в продуктові магазини, це були сертифікати в магазини з одягом.
Львів, кінець тижня. Тетяна та отець Макарій запрошені на закриту подію. Благодійний фонд, з яким співпрацює монах, передає 350 FPV-дронів військовим з різних бригад.
Моїх приблизно тут дронів є десь 105, тобто десь на 1,5 мільйона гривень, які я зібрав за останніх, напевно, там 22 дні.
Коли я бачу щоденні оця пости про те, що там сьогодні надійшов донат там 50 тисяч, там на наступний день 40 тисяч, насправді аж сльози на очі навертаються, тому що коли ти там, дуже потрібно відчувати, що це ти робиш задля когось, і хтось ззаді за тобою стоїть і тобі допомагає в тій боротьбі. Коли я привожу ті дрони і говорю, що оце дрони від отця Макарія, хлопці просто вражені від того, як одна людина може генерувати таку кількість коштів для підтримки там нашої частини, для підтримки інших бригад.
Після короткої церемонії дрони швидко розносять по автомобілях та мікроавтобусах. На фронті ці пташки по $400 за штуку, вже з боєприпасом, вражають техніку ворога з відстані до 15 кілометрів. Хтось скаже, вони несуть смерть.
На таке запитання дав відповідь один військовий. Чим більше дронів буде на передовій, тим менше ви, як священники, і ми, як миряни, будемо зустрічати наших хлопців на щитах при в'їзді в міста та села. То для мене був більший аргумент, що це не є смерть, це є захист наших хлопців.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю на Ютубі та Facebook. Дякую, що довіряєте нам. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі!